Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. А що ми будемо робити, послухайте уважно розповідь.
Коли приходить зима, все навколо змінюється. Природа відчуває, що настав час відпочити від розкішних вбрань. Вона вбирається в усе біле та гарне. Ліс вкривається сніговими пластівцями, які падають на верхівки дерев. Кожне дерево поспішає одягти нове вбрання. Ліс змінюється. Біле покривало закриває собою все, що бачить. Це робить дерева казковими. Кожна її гілочка блищить на сонці і привертає до себе багато уваги. Сніг акуратно покриває дерева, вбирає їх у білі шубки. Вони виглядають дуже щасливими і задоволеними.
Сьогодні ми з вами виготовимо е, зимовий пейзаж. Для цього нам потрібно аркуш паперу голубого кольору, фольга, серветки, клей, такі ось блискавки і ножниці та ватні диски. Беремо фольгу, діти, і відриваємо ось такі смужечки фольги. Потім її зминаємо, це ми будемо виготовляти стовбури наших дерев. Потім ось так в долоньках ми закручуємо. У нас будуть такі полосочки, такі малята, і довгого, і короткого за довжиною. Ось так продовжуємо далі. Зминаємо. У нас буде чотири дерева. Ось так ми зминаємо. Ось ми виготовили ось скільки собі таких заготовок. Потім ми приступаємо до вирізання стовбура дерева, крони дерева малята. Складаємо ось так навпіл серветку, беремо ножиці і ось так вирізаємо за своїм бажанням крону дерева. Вона може бути різної форми, як вам сподобається. Ну ось, малята, зараз ми розгорнемо і подивимося. Так, у нас отрималося чотири крони дерева. Розміщаємо ось так їх на аркуші паперу, так, як вам сподобається. Ось так. Так, виклали. Тепер беремо ми ось наші стовбури дерев, трішечки пальчиками їх приминаємо і починаємо викладати стовбур дерева. Так, одне буде дерево, так, друге дерево, Третє. Так, приминаємо пальчиками. Четверте дерево. Так, тепер беремо короткі палички і викладаємо ось так, щоб зрозуміти, як у нас отримається дерево. Ну, ось ми і виклали з вами стовбури дерев. А тепер наверх зробимо їм такі снігові шапочки. Викладаємо ось так. Снігові шапочки нашим деревам. Так, потім беремо ватні диски, розрізаємо навпіл. Так, і ось так викладаємо внизу наших стовбурів дерев. Так, ось так. Так, малята, тепер ми знову відриваємо смужечки від фольги і робимо ось такі кульки. Це у нас буде такий золотавий сніжок, який виблискує на сонечку. Ось так хаотично теж розмістимо. Ось, малята, так у нас повинно вийти. А зараз я е, вам покажу, як це все приклеїти. Знімаємо одну крону дерева, наносимо клей навколо стовбура, ось так. Так. І будемо зверху наклеювати нашу крону дерева. Ось так. Ось такий під деревом ми наклеїмо снігову таку кучугурку. Ось так, малята. І так з останніми деревами це все робимо. А тепер ми приклеїмо наші кульки ось так. Так. І хаотично польємо клеєм, щоб наша робота вийшла гарною, красивою. І присипемо це все блискавками. Ну, ось така, малята, у нас робота і вийшла. Подивіться, яка вона гарна. Вам подобається? Тож і я пропоную вам виконати ось такий зимовий пейзаж.